А там, ну, типу, людина одна дороблює презентацію, людина друга дороблює презентацію. І Юля, ну, будь ласка, ну, будь ласка, ну, будь ласка.
Давай.
Можна, будь ласка, тарілку мені там?
Ну, Юлечка, ти можна я доділаю презентацію?
Давай.
Юля, півхвилини.
Будь ласочка, Ліза, будь ласка.
Поїхали.
Витри з бортов, Ліза, витри з бортов.
Півхвилини.
Юль, ти думаєш тільки за себе, блін? Мене це наскільки ви, вибісило, я думаю, я тебе зараз просто <laughs> трісну там.
Ліза, вас на п'ять хвилин більше. Останні п'ять хвилин у вас. Ви мали поділити це навпіл. Юля, їдь.
Ну, добре, смотря хто як считає.
Поїхали.
І я отак просто на ходу, вони вже починають двигатися, і я отак просто на ходу посипаю е, смаженим фундуком, і в мене воно ще так потрапило трошки на тарілочку, і я просто так уже ми від'їжджаємо, і теж е, на останніх секундах просто протираю ту тарілку, щоб ніде нічого не було.
Блін.
Дві хвилини ще цілих. Встигаємо. Витерти тарілку. Що нам, дві минути не хватить тарілку витерти?
Блін, я не без...
Зараз, зараз буде краще.
Та що, вареників не їли, чи що? Що це так медленно? Все, бери, що ти...
Юля, витирай.
Бери, що ти, що ти скачеш?
Юля така витирає тарілочку, потім дороблює презентацію. Вона просто бере все так, як у мене, е, вилажує вишню зверху і посипає фундуком.
Точно таку ж презентацію, тільки знизу шоколад. І я думаю, навіщо ти це робиш? Ну, ти губиш сама себе.
Не трогайте мене, не питайте, я хочу поплакати.
Іра, Щось стало?
да.
Що дитина плаче? В нас є Катя, яка має плакати весь <laughs> конкурс. Така її ще професія з МастерШеф діти. Так.
Вона вже своє відплакала.
А ви чого плачете, моя рибка золота?
У мене ручки трясуться, і за цього красиво не виходить. І така хороша страва.
Це ви через то плачете?
Да.
Ти що?
А не можна плакати? Я ж працюю і плачу.
Ні, нам треба тільки гарні емоції, позитивні.
буду? Хорошо, Я не буду.
Любов нам потрібна.
Я більше не буду плакати.
А не, а не сльози.
Мені вже легше. Я не буду плакати. Дякую.
Бо я, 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 я чула просто ваші <gasps> схлипи отам в себе в гримерці. Дивіться, бо зараз ще прибіжать актор Вова, будуть витирати вам сльози.
Не надо, пожалуйста. Забрала себя в кулак, но не полностью. І ж давай уже варю ці вареники.
І воно в мене далі рвалося, рвалося, не розумів, чому справа.
В четвертого якийсь.
А ви, а ви, наверное, тісто робите пісочне, чи ж я не пойму, зачем?
Блін, ну скільки?
Та наново перероби, чом?
Воно в мене таке, знаєш, як, як пластилін, який полежав, я не знаю, напевно, года два в якомусь там е, поганому магазині, його купляють, і ну, просто ну, там цегла якась була, яка розлазилась просто.
А чому воно в мене розпадається?
Вимішуй гарно.
Яйця маленькі взяла.
Чотири яйця.
А на скільки?
На сто-сто.
То забагато. На сто сто два яйця.
Ні, три.
Два.
Три.
Перше тісто в мене не виходить. Типу, я його погано розмішала вначалі, воно в мене забилось. Тому я, не втрачаючи надії і віри в себе, я замішую швиденько нове тісто.
Одне яйце, Дім?
Два яйця розмішала. І потім я добав...
Оливкову олію я забавила сразу.
Я добавила в кінці. Будь ласка, зверніть увагу. Із нашого ряда в кого питали, як робити тісто? Ну, просто не чую оплесків і овацій. Питали у Дмитрейшина.
Дім, нормально?
Отако покатай його в руках.
Друге тісто в мене вийшло просто білісімо, чудове. Я б, я б його і сирим би з'їла. Ну, не можна їсти сире тісто.
Сьомий переділок. Сьомий, вроді би, ну щось туге, таке туге.
Макарони по всі ці.
Боже, Діма, як гарно.
Як ти гарно зробив.
Діма, який ти молодець.
Умнічка.
Поняла, що главний італьянець цього проекту, главний мастер, просто сенсей і гуру по пасті – це я.
Блін, я теж б так хотіла розкатати, як Дімка. У мене є тісто. Починаю розкатувати свою пасту. Розкатую, вона мені подобається, мені подобається і текстура. Я розумію, що тісто о, таке пружне, добре. Думаю, супер, у мене дуже якісна паста.
Отже, учасники, до кінця готування заготовки пасти у вас залишилось дві хвилини.
Що таке? Що ви хочете зробити?
Я знаю, що я хочу зробити.
Що ви, що ви робите? Е, ну, поруч зі мною стояла Галина.
А вона ж в неї назавжди на все є свої коментарі.
Катюша, прискорюйся трошки,
Все, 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 все. Там щось Мирославівна вже кипішує, як завжди, що будемо, як ми будемо ділити ту машинку. Кажу, то скільки там це процес вже дуже швидкий.
Другий учасник проявив, напевно, проактивність, але ця проактивність трошки зіграла з учасником е, да, поганий жарт. Тому мій голос за Олесю.
Я була здивована щодо Олександра Лоско, тому що він стояв поруч зі мною, і в деяких стравах ми робили це разом. Він мені допомагав.
Після нашого виїзного конкурсу виявляється, що всі ці страви, які ми готували разом з Олесією, Олеся сказала, що готувала вона сама.
В принципі, нічого нового я не додам. У нас був бульйончик, який ми переробляли. Час Дамірчику. Е, ну і також Олеся, тому що гриби я переробляв, карамель і картопля. Якщо було б з першого разу ми б зробили достатньо карамелі, не перероблювали, у нас залишили ще яблука, і ми, ну, продали б більше.
Да, перша в мене не вийшла, я переробила свою карамель, ну, зробила нову. Да, і ми зробили ці леденці, да, і продали їх, і люди взагалі сказали, що це дуже класна була ідея.
Прям всі так ідеально, тільки вона от саме гірше з дівчат.
А там до більше ні до кого претензій не було.
Ну, а зараз буде цікаво почути, що ж скаже нам Дамір.
Я так думав, що потрібно працювати командою, що це не кастинг, що це не партизанський загін, а команда, бойовий підрозділ. Але два командири – це управлінський е, бардак. І справедливо було б, якщо б е, цей фартух достався б Ані. Тому перша в мене Аня.
Я розумію, що коли тобі нашпилюють цю бумажку, тобі повинно бути страшно. Але я відчувала в цей момент полегшення. Капітан завжди несе відповідальність, тому що, ну, типу, всі слухаються його в першу чергу.
Другий е, фаворит в лапках Євген, тому що він уніс у мене бульйон і спалив куліш.
Я просто підтримував людину, ну, друга по команді, щоб вийшло, ну, смачно. І, ну, з розумінням того, що треба було посмажити овочі, кинути їх в бульйон, і все було б окей. Ну, він за це на мене ще повісив там. Я не проти, ну, це було так цікаво.
Для першого досвіду роботи в команді це було дуже комфортно. Кожен працював чудово і всі були задіяні в процесах. Однак трошки менше проявляв себе Дамір, на жаль, тому перший мій голос за тебе.
Щодо другого голосу, я вирішила віддати свій голос за Анну, бо трошки, можливо, не була ем, стратегія з цінами, типу, можна було трошки більше поставити. А так, мені дуже було з тобою комфортно працювати. <laughs> Вибач.
Блін, у нас і так рис той недоварений. Стільки часу було.
Цей щас доваримо.
Сирий.
Щас доваримо.
Що ти зменшуєш вогонь? Збільш. Тобі ж треба швидко. Як тато Ектор вчив. На великому вогні.
Якесь не зелене стало. Ну, я от зараз думаю, може там були взагалі фісташки.
Це паніровка для м'яса. Вона стояла і або обвітрилась, або ще щось, бо колір втратився. І воно не було прям таке зелене-зелене.
Через те, що капітан був знову не капітан, через те, що процеси ніхто не контролював, воно якось отак от розхлябано і пішло, на жаль. М'ясом то один займався. Я п'ять разів питала, хто замаринував м'ясо, ніхто його не маринував. Рис варила Оксана, потім перероблював Сашко. І отак от ми всі просто бігали один від одного процесу. Не вдається Оксані з капітанством, але їй хочеться. Ну що ви?
Ну, ще треба.
Угу.
Ну дивись, форма яка, як лодочка треба.
Ні, воно взагалі отакесеньке було, манюня, вообще отаке.
Ну, все нормально.
Просто ні, ні, це не нормально.
Воно було тоненьке?
Е, воно було тоненьке і з такими пупиришками. Треба робити, поки хоча б щось приблизне не вийде.
Добре, я зроблю зараз ще раз.
Ми абсолютно встигали. В принципі, на чіпса у нас була там. Просто ми хотіли більш ідеальну чіпсу, тому Віка там до останнього.
Ой, Ненсі дуже гарне зробила.
О, от таке нам потрібно, поняла? Взагалі, Вікторка сьогодні один з моїх фаворитів, тому що била, била, била і добила до потрібного результату. Боже, зайка, ти тупо бестік.
Конечно.
Оце я розумію, не здаватися.
Так, якщо що, і морква е, оця.
Презентацію я беру на себе, бо я єдина, хто її бачив.
Ну що, прям якийсь ресторан прям. Така прям презентація прям.
Блін, красиво, прикольно так вообще.
Дуже гарно.
Мені гарно.
Дві хвилини залишилось.
Воно не липне, бляха.
В руки змочи водою.
Обваляйте м'ясо, мені треба просто зробити все інше, що на тарілці.
Іди, іди. Іди.
Катю, ви встигнете?
Да. Думаю, да.
Була надія, що зараз не потрібно витрачати час на вирівнювання, і Валерій зробить, як я собі уявляла, такі листочки. І він починає робити якусь хвильку. І я така, що ви робите?
Я не, не, я не зроблю.
Ви що, прикалуєтесь? У нас тупо голий торт, взагалі не сформований до кінця, не вирівняний, нічого. І я просто бачу, що він, типу, як здався, пустив руки, більше ніхто нічого не робить.
Давай двома руками.
Відійдіть, будь ласка.
А хто туди став?
Тут стоїть.
Я там зайняв собі поверхню.
Що, ручкою?
Ну.
А ми двоє тут стали за Ліною.
Ну, супер. Ну, виходить, Аліна забрала місце. А з дівчатами спорити то негарно. <laughs> Це француз, джентльмен, всі діла. Супер! Дякую. Побачив біля Ірини вільне місце. Ну, я пішов туди.
Мене Іра забрала, давай назад.
Ну, що ви робите?
Нічого вже не робимо, все.
Прибігає Галина, о, все, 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 я тут буду стояти. Ну, я такий. Старшими людьми теж не гарно <laughs> сваритися. Хвилин десять я потратив на те, щоб встати в місце і де готувати.